Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Учасники гумористичного дуету «Кролики» Володимир Данилець і Володимир Мойсеєнко, які зрадили Україну, несподівано з'явилися на прощанні з легендарною українською артисткою Ніною Матвієнко, яке відбулося 11 жовтня у Києві. В інтерв'ю Славі Дьоміну співак Арсен Мірзоян розповів, що хотів прогнати зрадників, але вирішив не влаштовувати скандал. Я не знаю, хто їх запросив. По-перше, ми нікого не запрошували. По-друге, там стояв мій знайомий Макс, і я йому кажу, давай їх прибирати. Мене почали зупиняти, Арсен, не роби цього, хотів їх вивести. Ну, думаю, ладно, я відійшов, ми просто оголосили, де буде прощання. Ніхто нічого не погоджував. Я не знаю, що це було. Я взагалі запитав, що вони взагалі роблять в Україні. Особисто з ними не говорив. Хотів їх вивести ще раніше, поки не зайшли, але мені сказали, Арсен, не чіпай, зазначив музикант. Ще один музикант, який вирішив залишитися анонімним, сказав, що по-правильному він викликав поліцію і вимагав арешту. Втім, не знає, чим це продовжилося. На похороні поліція таки з'явилася, коміків відвели. Нагадаємо, що скандалісти на російському пропагандистському телеканалі поскаржилися на цькування в Україні. За словами артистів, на їхні виступи глядачі приходили із коктейлями Молотова. Крім того, зірки висловили своє розчарування у президенті Володимиру Зеленському. Про це гумористи розповіли в програмі «Доля людини», присвяченій 35-річчю їхньої сценічної діяльності. Йдеться про концерт «Новорічний парад зірок», на якому російські вокалісти виконували пісню про санкції проти України. Нас там підмонтували, як ми сидимо й аплодуємо. І ось почалося цькування в Україні. Мовляв, ми знімаємося у програмі країни-агресора. У зв'язку з цим нам зірвали два сольні концерти у Трускавці. Квитки були продані, люди приходили, а інші стояли з коктейлями Молотова та не пускали їх, згадали актори. Останній концерт комедійного дуету на батьківщині відбувся в листопаді 2015 року у Чернігові. З того часу кролики вдома не виступають. Незабаром артисти потрапили до бази сайту «Миротворець», оскільки підтримали ідею провести між Росією та Україною телеміст у 2019 році. Для українців він мав транслюватися на каналі News One, який належав куму Володимира Путіна Віктору Медведчуку. Створення телемосту могло спричинити легалізацію російського пропагандистського контенту через українські медіа. Також зазначимо, що Данилець та Мойсеєнко незаконно відвідували Крим із 2014 року. Обговорили з гумористами і в нинішнього президента України Володимира Зеленського. На думку знаменитостей, на їхнього колишнього колегу подіяли якісь сили, які змінили його думки. Він завжди виступав за щастя та радість, критикував нелюбих політиків. Коли це все трапилося, було боляче не тільки для нас, як для артистів, а для всього народу, прокоментували зірки президентство Зеленського. Крім того, артисти розповіли на російському ТБ, що зараз українці нібито хочуть перемир'я з Росією. Війну називали громадянською. Ними навіть цікавилося СБУ, що зараз роблять ці коригувальники вогню в Києві. Ми не розуміємо.
Як мінімум, вони не повинні вилазити із допитів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.